Привіт! У нас зараз буде розпаковка. Це буде посилка з Китаю. Я заказувала очки якісь. Зараз, типа, в них всі ходять. І мені стало інтересно, чи мені піде така форма. І заказала чехол для телефона.
Добрий день.
О-ла-ла, какая красота. І так. Вони, конечно, будуть рахітні, наверное, дуже такі. Пластикові, легенькі. Але якість, конечно, не дуже. Ну, а що я хотіла? І вони великі. Але.
А чого вони такі вигнуті?
Бо це така форма. Типу. Але вони такі великі, жесть. Ну, вони непогані, да?
Ні, що не очень.
А чому? Ну, мені непогано. Але вони дуже великі, вони прям, прям максимально великі. Може, тут щось можна зажати? Буду фотографуватися.
А видно, що ні?
Ну, да, нормально, я повірю. Тобі теж нормально.
Нео. Матриця.
Красиво. Блін, мені нравляться, але вони великі. Обидно. Що делать, що делать? Що делать, що делать?
Подогнуть тут.
Ну, що подогнуть? Ну, якщо ти подогнеш. Оу, ла-ла. Заказала чехол для телефона.
Що за циган стайл це все?
Чого? Отакий. Красивий. Хотіла тикнути. Що це? Мягенький, легенький.
Що тут гарного?
Ну, красиво виглядає, чого?
Ну це злізе вже післязавтра, оце це, це злізе.
Та нічого воно не злізе, не злізе. І ще така вірьовочка до нього йде. І м'ягенький, не падає цей. Буде дихати телефончик.
Да, дихати, пластик.
Ну, а чого ні? Ну прикольно же. І самий сок. Ми заказали заправки для кальяна на основі клітковини яблукової. Типа безнікотинові і безтютюнові.
Без тютюну. Це те саме.
Да? У них там щось там написано.
А що ти робиш? Як ти ріжеш?
Я не знаю. О. Рекламу ми їм робити не будемо, тому що вони відправляли дуже довго. А, відписують вони дуже хамовито. Но кажуть, що ці заправки дуже-дуже смачно пахнуть і крім них в Україні такого ніхто не робить. Але я думаю, що це брехня. По-любому ще має бути якась контора, яка виготовляє безнікотинові заправки на клітковині. Але Тут такий тубус був в них. Е, Тут шість штучок по п'ятдесят грам. Е, Ціна п'ятсот, п'ятсот десять гривень, да, вони?
п'ятсот.
п'ятсот, п'ятсот гривень. Так, що це? Якийсь морс. Видно? Морс.
Щось, щось свіже має бути ягідне.
Відкриваємо, нюхаємо. Прикольно.
Як забродивший компот з гранатом.
Ні. Граната. О, я думаю, що воно пахне. Гранатою дуже класно віддає. Ммм, прикольно. Мені нравиться, як пахне. Хорошо.
Сьогодні будемо тестити.
Один есть. Дальше. Це чистий гранат. Юра дуже хотів гранат, то ми заказали. Має бути кисленький, напевно. Ну, такою чистим гранатом пахне, да?
Угу.
Похоже на той морс, бо там теж в складі є гранат. Але смачно.
Прикол цих заправок, що, коротше, їх треба міксувати між собою.
Можна міксувати, так.
Ну да. І буде такий необичний дуже вкус.
А це я заказала вкус е, йолки. Ну, прикольно же. Ух ти. Знаєте, якийсь е, доктор Мом якийсь.
Це, коротше, коли береш на лісоторговій базі дошку цю соснову, це такий точно запах, свіженький такий.
Ну, прикольно, мені нравиться.
Коротше, запах хвої.
Да. Але клас. Я думаю, це буде круто.
Цікаво, на основі чого це, це ж смола. Якщо, якщо це хвоя.
Клас.
А ну напишіть, це ж смола, не можна в неї дихати.
Я не знаю. Так, фруктова е, клітковина, гліцерин, патока, харчові ароматизатори в складі. Е, полуниця, грейпфрут і малина.
Хімоза страшніша. Пахне вже сюди класно.
Ну що, не відкривається. Вау.
Жувачка, дірол.
Клас.
Да?
Да.
Оця лісові ягоди чи щось таке дірол жувачка.
Дуже смачно пахне. Дуже. А що ми будемо пробувати перше?
Ну, думав, все наміксувати.
Да, все, ти що, хоч коні двинути чи що? Е, Apple tart. Яблучний тарт. Яблучний штрюдель. Пробуємо. Нюхаємо.
Ну, та, звісно, так мало його тут, покажи.
п'ятдесят грам.
Всередині. Там на дні, коротше.
Угу.
Ого, це щось таке штин-штин.
Прикольно. Воно таке специфічне, але тут чітко пахне таким пряником, пахне пісочним, так вкусно.
Ну реально пиріжком пахне. Запечений хліб. Угу. Да, прикольно.
Блін, я хочу з'їсти його. Я хочу якоїсь булки хочу.
З'їсти.
Ну, це прикольно.
Блін, клас.
Прикольно. Короче, все прикольно.
А ти не хотів його. Блін, це дуже смачно. В них взагалі дуже великий вибір, дуже важко було вибрати щось. А, так, тут в нас виноград, зелений, красний, смородина і ежевика. Як воно там буде у нас?
Ну, чи лісові ягоди якісь.
Да.
А ні, ну виноград це не лісові ягоди.
Прикольно теж.
Е, сок, садочок, е, яблуко, виноград.
Яблуко, виноград. <laughs>
Хто пив, то це отакий запах.
І тут ще чимось віддає, якимось м'ятним чимось таким. Таким, теж жувачкою, ну таку отдалено.
Угу. Bubble tea. Ні, bubble, як це?
Прикольно. Ага.
Bubble gum, да.
Прикольно. Мені нравиться. Я дуже хочу йолку з чимось зміксувати.
Ну, не сьогодні.
А йолку пробуємо сьогодні?
Я хочу щось нормальне.
Та йолка нормально. Коротше, дуже круто. Єдине їхній мінус – це спілкування з клієнтами. Вони таке відчуття, що вони їх не цінують взагалі. Ти пишеш їм, чому так довго, а вони пишуть, ну бо так. Так треба було. Не хочете заказувати, ми можемо відмінити замовлення. Ну, таке хамовите якесь ставлення. Але пахне вкусно.
Ціна нормальна, тільки е, мало трошки.
Ціна нормальна.
Ну, п'ятдесят грам це.
Ну, там можна вибрати більшу грамовку. Ми просто взяли в тубусі наборчик, в них був такий, типу, акція, знижка, то ми взяли попробувати. Там є дев'яносто грам, по-моєму, і ще якийсь розмір сто двадцять, напевно, ні?
Да. Ні, це дев'яносто.
Там три розміри.
Коротше, що саме більше зайде, того і візьмемо більше в следующий раз. І потім ще щось друге на таку тубус закажемо, щоб просто попробувати щось вибрати.
Від тисячі гривень в них муштуки дають в подарок. Але ну, і там такий обичний муштук, тільки їхня емблемка, вірьовочка така донизу висить.
Вірьовочка на шию.
Ну, таке. Але, коротше, будемо сьогодні тестувати. Прикольно, я думаю, має бути круто. Так.
Ну, не знаю, попробуємо, потім вже скажемо результат. Бо запах прикольний, а на вкус не знаю, як буде.
Ну, пахне класно, так. Мені цікаво спробувати, чи є якась різниця між тютюновим і не тютюновим.
Типа, в них на, на сторінці там в інстаграмі написано, що це, типа, від нього більший дим даже йде, чим від тютюнового.
Да. Ну, в них на відео, там, де вони тянуть кальян, то прям диму багато дуже.
Даже робили ті таку, типа, як, як це, смерч такий. Попробуй.
Попробуй. Я вмію кольця пускати. А чого добились ви? двадцять сім.
Це ми виріжемо.
Чого?
Короче, я пішов.
Так що все, всім гарного дня, дякую за перегляд. Підписуйтесь обов'язково і ставте лайки.